Зеленський призначив Буданова очолювати свій офіс. Це іще раз говорить нам про те, що ви всі неправильно оцінюєте роль Офісу президента в Україні. Офіс президента – це спецслужба, це не канцелярія. І ті, хто очолюють Офіс президента, це очільники однієї зі спецслужб, можливо, найважливішої спецслужби в країні. Тому, коли ви раніше сердилися на Єрмака за те, що він нібито виконує невластиві йому функції і втручається в занадто багато справ, ви сердилися на нього як на канцеляриста. Він не канцелярист, він очільник спецслужби. Був тоді, а тепер це Буданов. Звісно, ми сподіваємося, що Буданов посилить цю спецслужбу. Його призначенню передував деякий час інтриг. Ну, само собою, інтрига – це зняття Єрмака, і в цьому були задіяні Арахамія, і Стефанчук, і ще ряд депутатів, які достатньо близькі до Зеленського. Після цього, як їм вдався цей переворот, тобто вони відсунули від влади в цій спецслужбі Єрмака, то Єрмак зробив хід у відповідь. І оцей прихід набушників до депутатів, висунення підозр і звинувачення в корупції, що їм платили конвертами, це удар по арахаміївським і стефанчуківським депутатам. Тобто, дивіться, в вашій голові було протистояння Єрмак-Набу, а насправді це не так, не було ніякого протистояння Єрмака і НАБУ. Як з'ясувалося, Єрмак чудово вміє користуватися НАБУ. Звісно, між ними діалектичні стосунки, тобто між ними і суттєві протиріччя, але і співпраця. І НАБУ так приходила з обшуками до Єрмака, і, можливо, Єрмак коли-небудь прийде з обшуками до НАБУ, ми ще доживемо до цього часу. Втім, подивимося, адже зараз всіх в свої руки буде брати Буданов, і цікаво, як все це буде відбуватися. Можна чекати зміни в керівництві Збройних сил. Ви знаєте, що немає аж надто теплих стосунків між Будановим і Сирським. Як воно там буде далі, подивимося. Тут, скажімо так, в найгіршій ситуації я, тому що я дуже великою теплотою ставлюся і до Сирського, і до Буданова, і до Єрмака, і, як ви знаєте, навіть до цього вашого НАБУ. І мені б дуже хотілося б, щоб вони всі взялися за руки, утворили єдиний хоровод і ходили навколо президента. Але, на жаль, так не буде, тому що це Україна, і тут вся публіка амбітна, і всі ці українські амбітні люди дуже сваряться і конкурують між собою. І в цьому наша слабкість, але в цьому і наша сила з другого боку. В Московії теж великі зміни, як ви знаєте, Кадиров теж уже в холодильнику, не тільки Путін в холодильнику, але і Кадиров в холодильнику. Отже, Московія керується зараз прямо із двох холодильників одночасно. У них колись такий був період, називався Сімібоярщина. Це коли оця боярська верхівка керувала фактично замість царя чи великого князя оцією огідною територією. Зараз у них буде така двохолодильщина. Можливо, там от двома холодильниками і не обмежиться. Можливо, вони всі поступово переселяться в холодильники, все це буде керуватися холодильниками. До речі, непоганий роман можна було би написати.